Доброго ранку. Як справи? Чудова конференція, чи не так? Я був у захваті від попередніх виступів, тож я, мабуть, піду. Тут було три теми продовж конференції, які стосуються того, про що я хочу поговорити. Одна з них надзвичайні докази людської креативності. В усіх презентаціях, які ми тут бачили, та в усіх людях тут присутніх. Сама широта та розмах заходу. Друга, це те, що ми всі опинилися в місці, де ми й гадки не маємо, що з нами станеться в майбутньому. Жодної здогадки, чим це все врешті обернеться. Мене дуже цікавить освіта. Власне, я помічаю, що всіх і кожного цікавить освіта. Хіба вас ні? Я це знаходжу дуже цікаво. Наприклад, ви на вечірці і ви кажете комусь, що працюєте в галузі освіти. Власне, ви не часто буваєте на вечірках. Якщо ви працюєте в освіті, вас не запрошують. Що цікаво, навіть у відповідь на ваше запрошення. Це мене дивує. Але якщо ви на вечірці і кажете комусь, хто поцікавився, ким ви працюєте, і ви кажете, що працюєте в сфері освіти, ви побачите, як кров відпливає від їхнього обличчя. Вони кажуть щось типу: о Боже. Ну знаєте, чому я в мій єдиний вихідний за весь тиждень? Але якщо ви спитаєте про їхню освіту, вони просто притискають вас до стіни. тому що це одна з тих речей, які дуже глибоко зачіпають людей, чи не так? Так само, як релігія, гроші так і таке інше. Я дуже цікавлюся освітою. Гадаю, як і всі ми, вона цікавить нас особливо гостро. Частково тому, що саме освіта має привести нас до майбутнього, яке ми не можемо уявити. Якщо замислитися, діти, які цього року йдуть до школи, виходитимуть на пенсію у 2065 році ніхто й гадки не має. Незважаючи на всі ці знання, що демонструвалися тут протягом останніх чотирьох днів, яким буде світ навіть через п'ять років, і все ж ми маємо якось їх підготувати до нього. Тож я гадаю, непередбачуваність є надзвичайною. І третя частина це те, що ми всі тим не менше погоджуємося, що діти мають надзвичайні можливості, це їхня спроможність до інновацій. Сирена вчора ввечері це просто диво, правда ж, що вона може зробити? Вона виняток, але з іншого боку, Вона не є винятком в масштабі всіх дітей світу. Що ми тут маємо? Це людина надзвичайної відданості, яка знайшла в собі талант. Але що я маю на увазі? У кожної дитини надзвичайні таланти, а ми їх розтринькуємо доволі безтурботно. Тож я хочу поговорити про освіту. І я хочу поговорити про креативність. Моя думка полягає в тому, що креативність зараз важлива в освіті не менш ніж грамотність, і ми маємо надати їй саме такий статус. Дякую. До речі, це все. Дуже дякую. Тож в мене ще 15 хвилин. Я народився. Я нещодавно почув чудову історію, обожнюю її розповідати про маленьку дівчинку, яка ходила на уроки малювання. Їй було шість, і вона сиділа позаду. І вчителька казала, що ця дівчинка була зазвичай неуважною. А на уроках малювання вставала краще. Вчительку це зацікавило. Вона підійшла до неї та спитала: Що ти малюєш? Дівчинка відповіла: Я малюю Бога. Тоді вчителька сказала: Але ніхто не знає, як виглядає Бог. А дівчинка відповіла: за хвилину дізнаються. Коли моєму сину виповнилося чотири в Англії, власне, йому всюди було чотири, якщо чесно. Строго кажучи, куди б він не поїхав, йому скрізь було того року чотири. Він грав п'єсі про Різдво. Ви пам'ятаєте сюжет? О, це було дещо. Це була велика історія. Мел Гіпсон зробив продовження. Можливо, ви його бачили. Різдво, 2. 2. Тож Джеймсу дісталася роль Йосипа. Ми були дуже раді цьому. Ми вважали, що це одна з головних ролей. Ми найняли натовп людей у футболках з надписом Джеймс Робінсон це Йосип В його ролі не було діалогу. Але знаєте, цей епізод. Де знаходяться три вохли, вони увійшли з подарунками і принесли золото пахощі та миру. Це було насправді. Ми сиділи там, і здається, вони переплутали дари. Тому що, коли ми після спектаклю розмовляли з хлопчиком, то сказали йому «Все в порядку. А він відповів: так, а що щось не так? Вони просто помінялися, і все. Тож виходить троє хлопців чотирьох років з рушниками на головах і ставлять на підлогу коробки. І перший каже, я приніс вам золото. А другий каже, я приніс вам миру. А третій каже: Френк передав ось це. <реш> що в цих історіях спільного? Це те, що діти хапаються за можливість. Якщо вони не знають чогось, вони спробують. Я правий, вони не бояться помилитися. Тож я не хочу сказати, що постійно помилятися це виявляти творчість. Що ми знаємо, це те, що якщо ти не готовий помилитися, то ніколи не створиш нічого оригінального. Якщо ти не готовий помилитися. А до того моменту, коли вони стають дорослими, більшість дітей вже втрачають цю здатність. Вони бояться робити помилки. І до речі, ми саме так керуємо компаніями, ми не прощаємо помилок. І так само працюємо з національною системою освіти, де помилки це найгірше, що ви можете зробити. А результат в тому, що в процесі навчання ми збираємо людей і їхні творчі здібності. Пікасо колись сказав, він сказав, що всі діти народжуються митцями. Проблема в тому, щоб залишитися митцем, коли подорослішаєш. Я вірю в це всім серцем. Ми не набуваємо творчих здібностей з віком. Ми їх переростаємо. Точніше, ми навчаємося їх втрачати. Чому так відбувається? Років п'ять тому я жив у Стенфорді на Ейвоні. До речі, ми переїхали із Стенфорду на Ейвоні до Лос-Анджелесу. Тож ви собі можете уявити, який це був легкий переїзд. Насправді, ми жили в містечку під назвою Снітерфілд неподалік від Стретфорду. Там ще народився батько Шекспіра. Вас зачепило новою думкою? Мене так. Ви не думали, що Шекспіра був батько? Так? Тому що ви не думали про те, що Шекспір був дитиною, правда? Семирічний Шекспір. Я ніколи про це не думав. Тобто йому колись було сім років. Він ходив на чиїсь уроки англійської, чи не так? Якось ніяково. Треба бути стараннішим. Батько вкладав його спати. Ну, знаєте, Шекспіру час лягати спати. Поклади олівця. І перестань так розмовляти. Ніхто тебе не розуміє. Тож. Ми перебралися з Степфорду до Лос-Анджелеса. До речі, я хочу декілька слів сказати про переїзд. Син не хотів їхати. У мене двоє дітей. Йому зараз 21 рік, а донці 16. Він не хотів їхати до Лос-Анджелесу. Йому подобалося місто, але в Англії у нього була подружка. Вона була коханням його життя. Сара. Вони були знайомі вже місяць. Звертаю вашу увагу, вони тільки но справили свій четвертий ювілей, адже місяць це багато, коли тобі 16. Отже, він був дуже засмучений під час польоту і сказав: Я більше ніколи не зустріну такої, як Сара. Ми, до речі, були раді його словам, якщо чесла. Тому що вона була головною причиною, чому ми їхали з країни. Але коли ти приїздиш до Америки або подорожуєш, помічаєш одну цікаву річ. Кожна система освіти на планеті має однакову ієрархію предметів. Кожна, куди б ти не поїхав, здавалося б, має бути навпаки. Але ні, на вершині математика та мови. Потім гуманітарні науки, а внизу мистецтва. скрізь на землі, і майже в кожній системі також однакова ієрархія у мистецтвах. Образотворче мистецтво та музика в школах зазвичай мають вищий статус ніж драма та танці. Немає жодної системи освіти на планеті, яка б вчила дітей танцям Кожного дня, так само як ми вчимо дітей математиці. Чому? Чому ні? Я гадаю, це важливо. Я думаю, що математика дуже важлива, але танці також. Діти танцюють весь час, коли їм це дозволяють. Ми всі танцюємо. У всіх нас є тіла, правда? Або я щось не так розумію. Відверто кажучи, ось що відбувається, коли діти підростають, ми починаємо вчити їх від пояса та вище, а потім концентруємося на голові. І дещо з одного боку. Якщо б ви підійшли до освіти, якби ви були інопланетянином, та спитали, для чого це загальна освіта. Я гадаю, заключення був, би, якщо подивитися на результат, хто виграє в цьому, хто робить все, що треба, кому дістаються всі нагороди, хто перемагає. Я думаю, висновок був би таким, що головна мета загальної освіти по всьому світу це створювати університетських професорів. Чи не так? Це люди, які виходять з вершини. І я також був одним з них. Тор ось. Ні, мені подобаються професори, але знаєте, не треба ставитися до них як до найвищого досягнення людства. Вони просто форма життя. Тільки форма життя. Але вони доволі цікаві. І я кажу, це сприязні до них. Є щось цікаве з мого досвіду в професорах, не у всіх, але зазвичай вони живуть в своїх головах. Вони живуть там, частково навіть з одного боку голови. Вони немов без тіла, розумієте? Майже буквально Вони дивляться на своє тіло, як на якийсь транспорт для своїх голів. You know, Правда, це не мов засіб, щоб перевозити голову на зустрічі. Якщо ви хочете справжні докази нетілесного досвіду, до речі, навідайтеся до конференції вищих академіків та загляніть на дискотеку в останній вечір. І там ви все побачите. Дорослі чоловіки та жінки, які корчаться, не потрапляють в ритм чекають, коли вже все скінчиться, та можна буде поїхати додому та написати про це наукову роботу. Сучасна система освіти покладається на ідею академічних здібностей, і на це є причина. Ця система була створена в усьому світі. Насправді не було жодної системи освіти до 19-го сторіччя. Вони всі з'явилися, щоб задовільнити потреби індустріалізму. Тож ієрархія походить з двох ідей: по-перше, що найбільш корисні для роботи дисципліни посідають верхні сходинки. Тож в школі вас, мабуть, ніяко відводили в бік від речей, що насправді подобалися як дитині, на підставі того, що ви ніколи не зможете заробляти цим на життя, чи не так не займає займайся музикою, ти не будеш музикантом. Не займайся мистецтвом. Ти не будеш художником. М'яка порада, але ж помилкова. Весь світ зараз перебуває в стані революції. І по друге, це академічні здібності, які насправді почали домінувати в нашому сприйнятті інтелекту, тому що університети збудували систему подібну до себе. Якщо подумати, то вся система загальної освіти по всьому світу це затяжний процес вступу до університету. А наслідки в тому, що багато талановитих обдарованих творчих людей себе такими не вважають, адже те, що їм гарно вдавалося в школі, не цінилося або навіть клеймилося. І я вважаю, що ми не можемо собі дозволити так само продовжувати за наступні 30 років за. Даними ЮНЕСКО, через освіту пройде більше людей, ніж спочатку історії. Більше людей, і в цьому поєднанні всього, про що ми говорили: технологія та те, як вона впливає на роботу, демографія та величезний сплеск населення. Несподівано вчені ступені не мають ніякого значення. Хіба це не так? Коли я був студентом, якщо у вас був диплом, ви мали роботу. Якщо ж у вас не було роботи, то це тому, що ви самі її не хотіли. Якщо чесно, я і сам її не хотів. Проте зараз люди з дипломами дуже часто біжать додому грати у відеоігри тому що там, де раніше вистачало ступені бакалавра, тепер треба бути магістром або ж навіть доктором наук. Це процес академічної інфляції, і це показник того, що вся система освіти коливається під нашими ногами. Нам треба радикально переглянути наші погляди на інтелект. Про інтелект ми знаємо три речі: по перше, він різнобічний. Ми мислимо про світ так само, як і сприймаємо його. Ми мислимо зоровими образами, звуками кінестетично. Ми мислимо абстракціями, рухом. По друге, розум динамічний. Якщо подивитися на зв'язки в у людському мозку, як ми чули вчора від кількох доповідачів, розум штука надзвичайно інтерактивна, мозок не розподіляється на відсіки. Насправді, креативність, яку я визначаю як процес отримання оригінальних ідей, які мають цінність, частіше за все походить від взаємодії різних способів світосприйняття. Мозок навмисне, до речі, існує нервовий вузол, що поєднує дві півколі мозку. Він називається мозолисте тіло. У жінок воно товще. Погоджуюся з учорашнім виступом. Хелен. Я думаю, що в цьому мабуть причина, чому жінкам краще вдається мультизадачність, адже це насправді так. Існує безліч досліджень, але я знаю це з власного досвіду. Якщо моя жінка готує дома вечерю, що на щастя трапляється не так часто, але знаєте, вона ні, їй дещо вдається. Але якщо вона готує, то коротше кажучи, вона одночасно розмовляє по телефону, спілкується з дітьми, білить стелю, робить операцію на відкритому серці. Якщо готую я, то двері зачинено, Діти вийшли, телефон на місці. Якщо вона заходить, це мене дратує. Я кажу: Тері, будь ласка, я намагаюся зробити яєчні. <рес> Облиш мене. Знаєте, цей давній вислів: якщо в лісі падає дерево, його ніхто не чує. Чи трапилося це насправді? Пам'ятаєте цю бородату фразу? Нещодавно я побачив чудову футболку з надписом: Якщо чоловік висловить свою думку в лісі, і жодна жінка його не почує, він все ще не правий? І третя річ про розум. Він в кожного свій. Я зараз працюю над новою книгою, яка називається Откровення. Вона базується на серії інтерв'ю, в яких люди розповідають про те, як вони відкрили свій талант. Мене захоплює, як люди знайшли себе. Початком послужила одна розмова з чудовою жінкою, про яку, мабуть, майже ніхто не чув. Її звати Джиліан Лін. Знаєте про неї? Дехто знає, вона хореограф, і всі знають її роботи. Вона ставила кішки та привид опери. Вона чудова. Я колись був членом ради королівського балету в Англії. Як можна здогадатися? Одного разу ми обідали в Джиліан, і я спитав: Джиліан. Я. Вона ти стала танцівницею, і вона розповіла, що в школі її вважали безнадійною. І школа, це було в 1930-ті роки. Написала її батькам: ми вважаємо, що у Джиліан проблеми з навчанням. Вона не могла зосередитись, постійно метушилася. Зараз, мабуть, сказали б, що в неї синдром дефіциту уваги на гіперактивності, але це було в 30-ті, І тоді цей синдром ще не винайшли. Такого захворювання просто не існувало. Люди не знали, що воно в них може бути. Тож її відправили до спеціаліста в кабінет з добовими панелями. Вона прийшла туди з мамою, і її посадили на стілець в кінці кімнати, і вона там сиділа з долонями, підкладеними під ноги. Продовж 20 хвилин, поки лікар розмовляв з її матір'ю про всі проблеми, які в Джиліан виникли в школі. Про те, що вона заводжала іншим, завжди запізнювалася з домашньою роботою, і таке інше. Восьмирічна дівчинка, врешті-решт, лікар підійшов. Сів Джиліан і сказав: Джиліан, я послухав все це, що розповіла твоя мати, і мені треба поговорити з нею наодинці. Він сказав: Почекай, ми повернемося, це не надовго. І вони пішли та залишили її саму. Але виходячи з кімнати, він увімкнув радіо, яке стояло на столі. І коли вони вийшли з кімнати, він сказав її матері постійте тут і просто спостерігайте за нею. Щойно вони вийшли. Вона піднялася на ноги та почала танцювати. Вони подивилися на неї кілька хвилин. Тоді лікар обернувся до її матері та сказав: «Місіс Лін, Джиліан не хвора, вона танцівниця. Віддайте її до школи танців. Я спитав, і що сталося, а вона відповіла: вона так і зробила. Не можу передати, як було чудово. Ми зайшли в кімнату, яка була повною, таких самих людей, як я, людей, які не могли всидіти на місці. Людей, яким треба було рухатися, щоб думати. Яким треба рухатися, щоб думати. Вони займалися балетом, степом, джазовими танцями, модерном сучасними танцями. І, врешті-решт, вона прийшла прослуховування в королівську школу балету. Стала солісткою, зробила блискучу кар'єру в школі балету. Нарешті випустилися зі школи. Та заснувала власну компанію, танцювальну компанію Джиліан Лін. Познайомилася з Андрію Ллойдом Вебером. Вона створила одні з найуспішніших театральних постановок в історії, подарувавши задоволення мільйонам. І зараз вона мультимільйонер. Якийсь інший лікар міг посадити її на ліки та наказати дівчинці заспокоїтися. Тож я думаю, я думаю, все сходиться до наступного. Нещодавно Ел Горс у своєму виступі говорив про екологію, про революцію, яку почала Райчел Карсон. Я вважаю, що єдина наша надія на майбутнє це прийняти нову концепцію екології людства. таку, в якій ми почнемо переглядати наші погляди на багатство людських можливостей. Наша система освіти підривала ресурси нашого мозку так само, як ми спустошуємо ресурси землі задля, задля задоволення попиту. І в майбутньому це вже не буде працювати. Ми маємо переосмислити основні принципи, на яких виховуємо дітей. Є одна чудова цитата з Йонаса Салка. Він сказав: якщо всі комахи раптом зникнуть з землі за 50 років життя на землі скінчиться. Якщо зникне все людство, за 50 років інші форми життя будуть квітнути, і він має рацію. Тед це данина поваги дару людської уяви. Ми маємо застосовувати цей дар з розумом, щоб запобігти деяким сценаріям, про які ми говорили. Єдиний шлях зробити це вміння побачити нашу творчу спроможність, її багатство та бачити наших дітей такими, якими вони є. А наше завдання виховувати їхню цілісність так, щоб вони могли жити в майбутньому. До речі, можливо, ми не бачимо це майбутнє, але вони побачать. І наша справа допомогти їм зробити його кращим. Дуже дякую. Yeah.